Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. У нас також похолодало. На світанок у нас було плюс 8 градусів, дуже північний вітер, липа квітує, а на вагах у нас мінуси. До речі, до похолодання цього у нас були вже плюси невеликі, але в середньому. І сьогодні хочу підняти пару тем. Це який стан наших однорамкових відводків на зараз. Розкажу, як ми їх центрували, як ми їх підселяли, бо бачу під відео, як ми формуємо однорамкові відводки, існує багато скептиків щодо цього формату формування та розширення пасіки. Типу, вони не наберуть сили до головного взятку і таке інше. Тож я трохи постараюсь розвінчати цей міф наочно вже практичними нашими висновками. Ще трохи розкажу вам про статтю, на яку трапила, де говориться, що цей рік провальний по медозбору не тільки у нас в Україні, а й в Європі, і в США. І це б могло вказувати на високі оптові ціни в майбутньому. Але чому його може не статись і хто в цьому винен, розкажу вам про наші саме висновки. І третє питання по аскосферозу. Не зовсім типова хвороба для літнього періоду, але з такою погодою і відсутністю взятку довгий період вона в багатьох, на жаль, присутня саме на даний момент. Бо дзвонять пасічники, питають, що це, що робити, і в крайній тиждень щось багато і навіть дуже багато запитів по цій хворобі. Тож вирішила швидесенько розказати, що це і як побороти. Тож, поїхали! І почнемо ми, друзі, з аскосферозу. Я не буду вдаватися в подробиці, що це, звідки, які гриби. Вкратці, це вапняний розплід. Зазвичай він з'являється весною, особливо під час неправильного та невчасного розширення гнізда, розширення сімей, або за відсутності повноцінних кормів, білків чи вуглеводів, і дуже любить вологу погоду. А на заході України в цьому році ляє як з відра. А у нас та на півдні України в цьому році дуже спека, в принципі, як в минулому, та безвзятковий період у нас з початку весни у багатьох. І все це призводить до хвороби під назвою аскосфероз.
Тож, друзі, продивляйтесь сім'ї перед льотками, якщо там вапняні або кам'яні личинки викинуті з вулика, то, на жаль, це і є ця хвороба. Продивляйтесь на відкритий розплід, той, що перед запечаткою вже, щоб він був весь здоровий візуально. Дивіться уважно, не ігноруйте цю проблему на початковій стадії. В даний період року побороти більш легко її, аніж вже в запущеному стані. В минулому році на початку весни я вже розповідала про цю хворобу. Вона у нас трапилась в 2014 році. Пробували ми її лікувати йодом. Йод на гаряче дно мазали, і в сироп ми його додавали, але це було мало ефективно, нам не сподобалось саме йодом. Нам допоміг часник. Розтирати треба один-два зубчики по верхнім брускам розплідних рамок гніздового корпуса. Процедуру цю повторювати через 3-4 дні, і через півмісяці хвороба на пасіці в нас зникла. Паралельно цьому обов'язково рідка підгодівля. Якщо стадія не запущена і сім'ї сильні, які мають, в принципі, і бути в цей період, то проходить дуже добре. Паралельно, якщо немає взятку, в ідеалі стимулювати не просто сиропом, а додавати головку часнику потертого на 40 літрів сиропу. Давати сироп в 3 етапи по 1 літрі через кожні 4 дні. Головне, беріть до уваги, щоб цей сироп з часником не потрапив до товарного меду, бо запах може бути не зовсім медовий. Треба, щоб був певний час, щоб вивітрився цей запах. Плюс наступна заміна гніздових рамок в пріоритеті. І якщо сім'ї слабкі і ступінь хвороби велика, 50 хворих личинок на одну рамку і більше, тоді вже утилізація маток. Дати розплоду вийти, після рамки в утилізацію, пересадити в оброблений в чистий вулик, вже на свіжі рамки та дати плідну матку. На жаль, ця хвороба не з приємних, як в принципі і всі хвороби, але лікувати можна. Головне, не ігноруйте цю проблему. Якщо в когось є власні дієві методи по боротьбі з аскосферозом, будь ласка, діліться ними в коментарях, це буде дуже корисно та цікаво.
Далі про медозбори. Вийшла стаття, де говориться про те, що якщо навіть сонях дасть багато меду в цьому році, то цей рік все одно буде провальний через відсутність ранніх та проміжних медів. Така ж ситуація по медозборам в Європі та в США. Тобто попит на мед буде. Але, на жаль, як вказано в статті, цінову політику, яка зазначена в контрактах, що вклали наші експортери, то там не враховані умови форс-мажорних обставин, які стали в цьому році. Там сухі цифри. Тобто наведені в контрактах цифри по закупівлі не можуть збільшуватись до кінця року, навіть якщо меду практично не буде. І нам зможуть дати лише максимальні ціни, які вказані вже в доларах, але не більше. Кому цікава ця стаття, статтю закріплю в описі до відео нижче. Будь ласка, заходьте, читайте, ознайомлюйтесь. Далі, друзі, наступне питання по однорамковим відводкам. Обліт в цьому році видався хорошим. На період обльоту співпало кілька днів класної, спокійної і теплої погоди. Ці відводки ми розсадили та вже підсилили печатним розплодом. А зараз стимулюємо їх, підгодовуючи сиропом з концентрацією 2 частини води на одну частину меду. Даємо раз в 3 дні по 700 грам. Матки розчервились, розпліт виходить. Та що там розповідати, ходімо, я вам все покажу. Тож наші однорамкові відводки. Зараз подивимось, якої сили. Ось, бджоли добре, бджоли вистачає. Давай далі. Підглянемо до них. Ось якої сили. Гарненькі. Їм не подобається, що ми зараз дивимось. Але нічого. Давай далі. Добре. Гарно сидять. Бджола ще не вся вийшла з рамок. Далі пройдемо, щоб не всі підряд, бо це буде дуже довго. Ну, давай ось цю давай. Наприклад, сидять. Ось всі такої приблизної сили. Давай ще один. Тут.
А ну-ка. Гарні відводки вийшли. Класні. Давай ще там подивимось. Це у нас вулик ППУ з дном сіткою. Ось так вони себе почувають на даний момент. Давай ще один. Ось які вони гарненькі. Так, все в них добре. Не будемо більше мучити. В середньому від 4 до 6 рамок розплоду на даний момент на сім'ю. Підставляли ми 3-4 рамочки печатного розплоду на кожний відводок. Весь ще не вийшов, тільки вчора ми дивились. Зараз заглядати ми не будемо дуже до них, бо вітер скажений та холодний. Але, друзі, скажу вам, що формат дієвий, перевірений вже нашою практикою багато-багато років. Далі ще довийде розплід, яким ми підселяли бджіл. Плюс матка вже встигає червити. До головного взятку бджоли ще добре додасться. А взиму підуть ці відводки вже нормальними сім'ями. Тож, хто б що не казав, а формат однорамкових відводків найкращий саме для нас. Все, друзі, будемо з вами прощатись. Нехай ваші і наші бджоли будуть здорові. Слідкуйте за кормами, адже рік дуже і дуже важкий. І до зустрічі в наступному відео.